Добрий день всім, хочу дати пораду. Початківцям, хто тільки починає шукати з металодетектором. Люди, дивіться, є такі знахідки, от на поверхні, це було знайдено на поверхні, там, де я копаю, на поверхні, і воно було в дуже поганому стані. Думаю, ну, якась алюмінієва запчастина, воно було здоровий такий, типу підсвічник був. Він в мене розламався, коротше, такий трухлявенький був, дуже трухлявий, ось бачите, як він ламається, він такий трухлявий, отакий весь. Думаю, ну, якийсь типу підсвічник, латунний чи щось таке. Тільки що, знайшовши його в мусорі, хотів викинути його на латунь. Думаю, блін, а він зламався, кусочок відламався, я побачив такий сріблястий метальчик. Тут не видно буде, вон сріблястий метальчик. Думаю, блін, перевірю. Зачистив. Що? Це срібло. Це був срібляний підсвічник. Якщо перевіряєте, він був отакий здоровий підсвічник зі срібла, отакий, з такими кілечками, щоб підвішувати його. Але я частину його загубив десь в пакетах з іншими металами. Ну, добре, що хоч це спас, що знайшов. Так що перевіряйте завжди те, що знаходите. Коротше, хочу з вами разом розділити цю, так би мовити, грусть. Ось все, що в мене залишилось з цього виробу. 28,8 грамів. Тобто, коли він був цілий, я його знайшов, він був так, мабуть, грамів 60, мабуть, був. Тут мінус окисли, то буде грамів 20. Ну, грамів 20, коротше, буде. Прикольно, класно, чітко.